І так, це Вадим.
Give me something with lots of mayo.
Він працює на будівельних майданчиках
About fucking time, pay me.
у місті Ліберті Сіті. І для того, щоб йому їздити на ці будівельні майданчики, йому потрібна машина. І це машина УАЗ. Ось такий УАЗ у нас на обзорі сьогодні. І у краш-тесті також. Ну що ж, давайте подивимось на цей УАЗ. Ось такий УАЗ. І зараз ми поїдемо за людьми, щоб із цими людьми потім поїхати на будівельний майданчик, на будівництво. Поїхали.
I'd like one of those, please.
Ну ось, ми на місці. Взяли ось цих людей. Це Бобі, Джейкоб і Микола. Він афроамериканець. Але його батьки родом з України. Так, родом з України. І зараз ми поїдемо на будівництво. Зараз ми поїдемо на будівництво. Буває таке, що є робота, буває, що нема. Подивимось. Ну ось, ми приїхали на будівництво. Ну що ж, хлопці, пішли. Зараз я узнаю у прораба, є сьогодні робота для нас чи немає. Якщо немає, я вас відвезу. Добре? Домовились? Так, домовились, домовились. Ну, ось і добре. Ну що ж, хлопці, пішли. На сьогодні роботи немає. Зараз я відвезу вас. Так що, може, завтра буде робота. Ну, це не точно. Поїхали. Так, поїхали, поїхали.
Ну що ж, Вадим вже висадив цих хлопців.
Hi.
Ну що ж, хлопці, я вам подзвоню.
Sure.
Так. Так. І зараз ми поїдемо на краш-тест.
I swear, I almost skeeted my pants.
На краш-тест цього УАЗу.
Yeah.
Ну що ж, давайте подивимось на цей УАЗ. Ось такий ось двигун. Можете зупинити це відео, поставити на паузу і подивитись, розглянути. Колеса ось такі. Ось такий борт. Можна залізти туди навіть. Ви бачили у самому началі. Ось такий салон. Ми бачимо, що там ми бачимо. Спідометр, руль, що ще? Різні кнопки. Ну що ж, переходимо до краш-тесту. І зараз на ось такому сірому УАЗі ми впадемо з цього будинку. Давайте. Він мені, до речі, нагадує трошки машину, яка була у фільмі «Назад у майбутнє». Тойоту, яку подарували Марті. Хто знає цей фільм, можете поставити лайк. Трошки нагадує. Є щось схоже, але це УАЗ. Це не Тойота, це УАЗ. Але трошки нагадує. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту. І на такому блакитному УАЗі ми зараз впадемо з цього ж будинку, але в іншу сторону. І ми впали кришею. Так. Трошки пом'яли яку ліву сторону, так, ліву сторону пом'яли, але наш УАЗ на ходу.
I hope you got insurance.
I can't believe they're selling those now.
І фару розбили. Але він на ходу.
You can't smoke no
What is this shit? My car!
Дуже добрі пошкодження у цієї моделі, скажу так, на перший погляд.
Your friendly neighborhood superstar.
Ну що ж, переходимо до слідучого краш-тесту. І зараз ми впадемо На ось такому зеленому УАЗі вже з іншого будинку. І ми летимо. Летимо. І зараз, я впевнений, так, приземлились до поліцейської парковки. Так. Передок ми повністю пошкодили. Він повністю вбитий. Але наш УАЗик на ходу.
Oh, shit!
Наш УАЗик на ходу.
I don't want to die!
Ну що ж, переходимо до слідуючого краш-тесту. І зараз на ось такому білому УАЗі ми впадемо з Роттердамської вежі. Ну що ж, падаємо. До речі, модель ця дуже хороша. Ми вже вдарились задком. Відлетіли. Так, відлетіли трошки у бік, але наш УАЗ добрий. Наш УАЗ добрий. Добре його пом'яли ми. Ну що ж, поки будемо його розвертати, я вам скажу про цю модель. Модель цього УАЗу дуже хороша. Ну що ж, народ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі і усім пока. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео. Щасти!